Так, слава Ісусу Христу, Отче, подякую, порадьте мені ось щось. Мені у сні ніби з'являється нечисте. Я бачила його страшні очі, я хотіла перехреститися, а воно мене не пускало. Хотіла покликати чоловіка, а голосу не було, було страшно. Мені теж таке було подібне. Пробудився від того, що мене задушив. І він мене так стиснув, я вже не спав і проснувся, він мене так був сильно притиснув. Ну, я чую, що він мене зараз задушить, так? я розумію, що мені треба говорити молитву. І я не годен згадати, як молитва отче наша. Я знаю, що молитва називається так, як починається. Я не годен був згадати Отче наш. Потім я думаю, так, треба сіт, напевно, хоч перехрестити. Я руку рухати не можу абсолютно. Я вже, ну, я практично вже такий чегеть проснувся, і я вже чую, мені вже чоло мокре, і, а рука мені зараз зломиться. Так він мене тиснув. Руки сломані на хрест, а як утронув, і так мене тиснув. І потім я так легонько, де з пальчиком, так що там пробував всі хрестити, і мені руку попустило. Я потім вже почав хреститися нормально, ім'я Отця і Сина, Святаго Духа, Амінь. І вже напевно автоматично сказав, в ім'я Отця і сина, Святого Духа, Амінь. Отче наш, наш, почав молитися, все вже другу рука відпустила. Так, це і нападає. Я кажу, що він спочатку приходить в таких делікатних, класних образах. Коли, то не, коли людина не піддається, він тоді починає другий етап, він показує свою присутність. То щось гримне, то щось звук странний, то ще якесь таке, щоб людина мала тривогу. Коли не допомагає, він тоді заходить в наступний етап, він починає діяти на тіло. І діє страхом задушити, втопити, поламати і так далі. Тобто такі речі. Так, вони є, перед сном лягайте спати, Господи Боже, ангела-хоронителя мені посилай». От для цього ангел-хоронитель і є. І тоді, в той час, коли ясне діло, що то тяжко згадати, але коли ти собі ставиш установку, що мій помічник ангел-хоронець, і тоді, коли ти вже нічого не буде не ні робити, не ні ні кричати, «Ангелу Божий хоронителю мій святий, рятуй мене. Все. I tot el tot tot.